Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека. Як завжди, я неймовірно рада вас тут бачити. В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про ті книги, які покинуть Надійну бібліотеку, але вони відправляться в іншу, а саме Маломечетнянську сільську бібліотеку, в якій наразі є нестача україномовних книжок, є потреба поповнення україномовного фонду, і я вирішила, чому б не долучитися до цього збору. Про цей збір мені написала Тетяна з каналу Леді Бо, яка, власне, його і організує. Вона подивилася мої відео про книжкові гріхи, де я розповідала, що колись залишила у себе книги з бібліотеки, бо поїхала з Донецька терміново. І я сказала, що треба для компенсації задонатити книги в якусь бібліотеку. І от, почувши це, Тетяна написала мені і сказала, а в мене якраз є така можливість задонатити книги в бібліотеку, тому якщо хочеш, долучайся. Я подивилася по своїх поличках, зрозуміла, що в мене трошки є чим поділитись, і я сьогодні розкажу вам про саме ці книги, які я вирішила віддати. Можливо, в цьому відео ви дізнаєтеся про щось цікаве і вирішите придбати такі книги на книжковому ринку України, а можливо, ви з тих, як я, хто, якщо бачить варіант допомогти, долучається до допомоги. І якщо ви якраз належите до другої категорії, я залишу всі посилання і на Монобанку, і на аккаунт Тетяни в Інстаграмі, для того, щоб ви могли знайти всі дані і або задонатити грошима, або відправити свої книги в Маломечетнянську бібліотеку. А тепер сподіваюся, що ви вже встигли взяти щось смачненьке, запастися чаєм і готові слухати про ті самі книги. І першою книгою, про яку я вам сьогодні розповім, буде «Подорож людини. Генетична одисея» Спенсера Уелза. Ця книга в мене на поличках досить давно, і це таке антропологічне дослідження походження людини, розвитку людини впродовж віків. Тут ми дивимося на те, як, починаючи з африканського континенту, первісна людина розвивалася і заповнювала собою всі далекі далі і дійшла до сьогодення. Думаю, що ця книга стане в нагоді людям, які цікавляться антропологією, цікавляться історією, цікавляться походженням людини і тим, про що ми, звідки ми і куди йдемо. В принципі, непогане видання, вона в дуже хорошому стані, тут навіть є фотографії в центральній частині книги, чорно-білі, але ілюстрації є і вони досить такі якісно зроблені. Так що, так, книга відправиться, не знаю, чи потрібен в бібліотеці нонфік, але я думаю, що зайвим не буде, то про всяк випадок я її відправлю. Другою книгою, яка поїде в свій новий дім, стала книга «Доця» авторки Горіха Зерня. По-перше, мені дуже імпонує цей псевдонім. Мені здається, Горіха Зерня звучить дуже і дуже мило. Цю книгу, можливо, ви бачили у відео про мої книжкові полички. Там я розповідала про те, що це книга, яка описує початок вторгнення в Донецьку в 14-15 році. І я казала, що я поки що морально не готова читати цю книгу, тому що, власне, я була свідком тих подій я поїхала влітку 15-го року, то всю цю зав'язку, початок всього, що заварилося, я бачила на власні очі, тому ця книга мене трошки відлякувала, бо морально я була не готова знову занурюватися у цей досвід. Досить довго вона чекала своєї черги, і сьогодні, поки я дивилася на полички, я зрозуміла, що рука в мене до неї взагалі не тягнеться, і, скоріше за все, найближчим часом я не захочу її читати, і навряд чи я, в принципі, захочу її читати, тому що, занадто воно особисте, занадто воно в мене всередині досі горить. Тому я думаю, що ця книга відправиться в нову бібліотеку і знайде там читача, який буде більш зацікавлений в цій темі, якому це не буде настільки болісно, і людина зможе з рецептивної точки зору подивитися на те, що тут описано, тому що я точно цього зробити не зможу. Особливо мене потішила наявність отаких от листівочок. Кожен примірник доці включає і отаку листівку, яка є фотографією парка Щербакова. Це те місце, де я під час навчання в університеті проводила дуже багато часу, включно з 15-м роком. То для мене це місце <laughs> досить особисте і особливе. Третьою книгою, яка поїде в Маломечетнянську бібліотеку, є Річард Метісон та його роман «Куди приводять мрії». Якщо ви плюс-мінус мого віку, то ви, скоріше за все, знаєте, про що ця книга з одноіменного фільма з... Боже, як його звати? Вилетіло взагалі з голови. Робіном Вільямсом. От. <laughs> Згадала через Робі Вільямса. Не суть. Є одноіменний фільм з Робіном Вільямсом. Сюжет книги дещо відрізняється, але не кардинально. Ця книга в мене прочитана, і я просто розумію, що, скоріше за все, ніколи її більше читати не буду, тому що екранізація мене повністю влаштовує, і якщо я захочу повернутися до цієї історії, скоріше за все, я просто передивлюся фільм. Він, до речі, чудовий. Книга в нас починається з того, що наш головний герой на ім'я Кріс потрапляє в автомобільну аварію, зазнає досить важких поранень, через які він помирає і потрапляє до раю. І, здавалось би, в нас тут хеппі-енд, але там він дізнається, що його кохана дружина не змогла прожити таку втрату, не змогла залишитися живою без свого чоловіка, не змогла це пережити і вчинила самогубство. І, як ви розумієте, до раю їй тепер дорога закрита, вона тепер знаходиться у пеклі, тому що вона самогубця, самогубці, окрім пекла, нічого чекати не можуть. І недовго думаючи, Кріс вирішує полишити рай і відправитися на пошуки своєї коханої, щоб їй допомогти. От з цього і починається наша розповідь. Ми спостерігаємо за подіями потойбічними всю цю книгу, і цей роман виявився досить філософським, досить таким напруженим, гірким, Але в цілому книга чудова, і вона, мені здається, якраз підійде тим, хто або пережив втрату, або багато про неї розмірковує останнім часом. То я думаю, що роман комусь стане в нагоді, а я його вже прочитала і точно повертатися саме до книги не буду. Скоріше за все, знову ж таки, кажу, буду дивитися фільм. А ви, якщо не дивилися фільм, то я вам його раджу. Наступною книгою також буде художній твір, і це роман «Тінь вітру» Карлоса Руїса Сафона, або Руїса, я думаю, що Руїса, до речі. Цей роман я читала досить давно, і тому пам'ятаю сюжет дуже і дуже розмито. Пам'ятаю, що книга мені сподобалась, але чомусь руки до продовження не дійшли. Чому кажу про продовження? Тому що це перша книга з циклу про цвинтар загублених, здається, книжок, забутих. До речі, дуже інтригуюча назва. Не знаю, чому я не продовжила, враховуючи те, наскільки це інтригуюче. Наскільки я пам'ятаю, головним героєм цього роману є хлопчик на ім'я Даніель, який знаходить на тому самому цвинтарі загиблих книжок певний роман, читає його, і це змінює його життя. Там є певна детективна складова, там є містичні незнайомці, людина, від якої постійно відгонює попелом, а також досить давня і досить моторошна таємниця. Це те, що я пам'ятаю так от з сюжету через роки. На задній частині написано, що у цій книзі магічний реалізм Габріеля Гарсії Маркеса зіткнувся з інтригою Умберто Еко та готикою Хорхе Луїса Борхеса. Якщо чесно, я б настільки гучно про цю книгу не говорила, але я точно пам'ятаю, що враження в мене наприкінці було досить непогане, тому, можливо, комусь буде цікаво почитати про цю історію. Ще один нонфік, який відправиться в іншу бібліотеку, це в нас «Дякую за запізнення. Керівництво для оптимістів сучасності» Томаса Фрідмана. Якщо чесно, я книгу не читала, вона чекала-чекала на поличках і так і не дочекалася свого часу, а в мене 4 стелажі з книгами нечитаними, тому я думаю, що руки в мене, якщо й дійдуть, то дуже і дуже не скоро, в той час як для іншого читача ця книга могла би стати в нагоді вже зараз, тому вирішила її віддати. Якщо я не помиляюсь, ця книга присвячена тому, як не поспішати в цьому надмірно поспішаючому світі, як відчувати це життя, як приділяти увагу маленьким дрібничкам, які роблять нас щасливими людьми, і чому це важливо для нашого життя-буття. Це, в принципі, все наразі, що я можу вам сказати сьогодні, але якщо вас зацікавила книга, я думаю, що ви без особливого труда зможете знайти анотацію в інтернеті. Ну а ми з вами переходимо до наступної книги в списку, яка поїде в іншу бібліотеку. І ця книга – це роман Олівія Кіттерідж авторки Елізабет Траут.
Як ви бачите по обкладинці, або, можливо, чули, це лауреат Пулітцерівської премії. Дуже багато прихильників цього роману. Я читала його в минулому році, і в цілому він мені сподобався, але це не та категорія літератури, яку я люблю читати. Вона не попала мені прям серденько, я точно не буду до неї повертатися. Тому краще вона поїде шукати нового читача і новий дім. Якщо ви нічого не знали про цей роман, це в нас така збірка поглядів на ту саму Олівію Кіттерідж очами її сусідів, друзів, родини і так далі. Це історія життя жінки, історія того, як її сприймає суспільство, в чомусь вона виділяється з позитивної точки зору, комусь вона здається упертою і неприємною особою. І ми просто спостерігаємо за тим, як її бачать збоку, що вона є для свого містечка, що її цікавить і як пройшло, власне, її життя. Чому кажу, що роман не потрапив в серденько? Тому що він завершився на такій дуже-дуже меланхолійній ноті. Тут дуже активно підіймалася тема старіння, тема того, як зношується тіло, не в контексті Олівії, а в контексті одного з її компаньйонів по цьому роману, назвемо це так. І це не те, що я зазвичай люблю, все ж таки оцей, знаєте, гіркий післясмак цього роману, він мене трошки відвернув. Але якщо ви любите психологізм, історії маленьких містечок, цікавих неоднозначних персонажів, то це непоганий варіант, і я думаю, що він все ще є в продажу, тим паче, що є і друга частина, яку можна читати окремо від першої. Перша завершується, в принципі, на досить логічній ноті. Далі розкажу вам про роман Сари Груен, який називається «Води слонам». Цей роман, якщо чесно, я купила якось імпульсивно, тому що перед цим багато років тому я дивилася екранізацію одноіменну з Різ Візерспун і Робертом Паттінсоном, і мені вона сподобалась, тому я коли побачила, що в нас вийшла українською ця книга, я вирішила, що вона мені потрібна. І так вона і стояла, чекала своєї черги, поки я не зрозуміла, що в цілому екранізації мені цілком достатньо. Руки до неї не потягнуться найближчим часом, тому знову ж таки краще вона поїде туди, де вона зможе когось розважити, комусь скрасити вечір і, можливо, принесе певне читацьке задоволення. В цьому романі в нас, по-перше, дуже цікавий сетінг, тому що тут в нас цирк, бродячий цирк, до якого примикає наш головний герой на ім'я Джейкоб, який влаштовується там працювати ветеринаром. І от в цій цирковій атмосфері подорожей розгортаються наші події, про які нам розповідає головний герой через 70 років після, власне, цих подій. Тут в нас і історія кохання, і історія зради, і питання вибору, питання свободи. Тут слони.
Тому, якщо ви любите атмосферу цирку, якщо вам ця тема в цілому цікава, якщо ви любите читати про кохання крізь роки і крізь всі препони, то це класний варіант, непогана книга, дуже легко написана. Я хоч і не прочитала її повністю, але я дивилася на текст перед тим, як купити, хоч так підготувалася. І читатися має дуже і дуже легко, тому якщо ви щось таке хотіли, то зверніть на це увагу, а якщо вам лінь читати цілу книгу, то ви можете подивитися одноіменну екранізацію роману «Води слонам». Наступна книга в мене також не читана і поїде шукати свого читача. Це в нас сімейна сага Віолетта Ізабель Альєнде. Я купила її десь влітку, коли вперше потрапила в книжковий лев і мені треба було хоч щось купити собі на пам'ять, то я купила Віолетту, але за цей, скільки, півроку майже, може навіть більше, рука так і не потягнулася до неї, і не хочеться мені, якщо чесно, її читати. Сімейні саги – це те, від чого я трошки втомилася останнім часом, тим паче такі реалістичні сімейні саги, якби тут хоча б елементи магічного реалізму були, то мені було б цікавіше. А так я трошки перечитала сімейних саг, тому не тягнеться в мене рука, але я впевнена, що книга чудова, і з того, що я про неї знаю, тут мають бути дуже добре прописані жіночі персонажі, дуже добре прописана психологія цих жіночих персонажів, тому якщо ви любите сімейні саги, то я рекомендую придивитися до цієї книги, а мій примірник відправиться у новий дім. І останньою книгою, яку я вам сьогодні покажу, буде роман Гейл Ханіман з Елеанор Оліфант «Усе гаразд». Ця книга в мене на поличках роки два-три так точно. Я її купила, коли всі про неї говорили, просто з кожного каналу, з кожного відео говорили про Елеанор Оліфант. І мені здається, вона була в якомусь зірковому книжковому клубі, чи то Різ Уізерспун, чи то Опри, щось таке. І на той момент я якось піддалася так хайпу і загальному зацікавленню цим романом, купила його собі на полички, погортала і поставила чекати свого часу, поки не зрозуміла, що не дуже воно мені цікаво. Тут у нас така, не така, як всі, жінка, яка начебто проживає нормальне життя, начебто з нею все добре, але якщо придивитись, не так все і гарно, а в принципі книга то, я б сказала, про депресивний епізод і про те, як він може протікати, і як звернути увагу на те, що насправді не все гаразд. Але це те, що я можу сказати з так того, що я чула про цю книгу, тому що, як ви розумієте, руки в мене до неї так і не дійшли. Я вирішила, що якщо мені захочеться повернутися до цієї історії і таки з нею познайомитись, я просто куплю її в електронному форматі і прочитаю так, а книжку віддам, тому що Знову ж таки, психологізм, сучасна проза, комусь може бути цікаво, тому хай поїде, пошукає свого нового читача. Що ж, це були ті книги, які я передам в бібліотеку. Сподіваюся, що ви знайшли для себе щось цікаве. Можливо, у вас з'явилося бажання доєднатися до цієї ініціативи. Якщо так, я все залишу в описі під відео. Дивіться всю інформацію там. Розкажіть, будь ласка, чи були у вас такі імпульсивні покупки, які ви під впливом Ютубу чи якогось іншого інформаційного каналу собі дозволили, поставили на полички і чекають вони свого часу роками. Що вас змусив купити Ютуб? Чи є це для вас проблемою, чи вам книги не заважають, хай стоять, скільки стоять. Коротше, розказуйте все, що вважаєте за потрібне. Ну а я бажаю вам тільки найцікавіших книжок, <laughs> відсутності імпульсивних покупок, які вам не знадобляться. Тільки гарного настрою, чудового завершення цієї осені і всього-всього найкращого. Ну а ми з вами зустрінемося у наступних відео. Пока!